Псалом 7. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господові в справі Веніамінця Куша. Господи, Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер, так що й нікому було б порятувати. Господи, Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер мого противника ні за що, то нехай ворог гонить мою душу й наздожене, нехай життя моє затопче в землю, і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, у Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися задля мене на суді, що сам єси призначив. І збір народів нехай тебе оточить, і сядь над ним високо. Господь судить народи, суди мене, о Господи, по моїй правді і за ненавистю моєю, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж ти підтримай, ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий. Щит мій у Бозі, що спасає правих серцем. Бог – суддя справедливий, Бог щодня погрожує. Як не навернуться, нагострить меча свого, напне свого лука й візьме на приціл, і їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненними вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Викопав яму, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього.